Вас вітає українська ельфійка на цьому занедбаному кутку Ютуба, де ми з вами обговоримо аніме. І сьогодні на нашому операційному столі другий сезон монологу травниці, який в зрівнянні з першим навіть зміг показати певний зріст. Тут вам і надбавка в розпусті, і фансервіс, і заплутані історії сумнівного рідства з сестрою маминої троюрідної бабки по батьковій лінії, і привдягання, в яких ми з вами робимо вигляд, що підбиті на обидва ока, і навіть трохи повстання і воєнних сутичок, щоправда, не декілька серій, але все ж таки. Тож давайте пригадаємо наших баранів. Травниця Мао-Мао з обличчям цеглиною, Джінші, брат син імператора під прикриттям євнуха. І я не збираюсь це пояснювати, йдіть дивіться огляд на перший сезон. Імператор, здавалось би, дуже важливий дядька, але в цьому сезоні досі відіграє роль фікуса. Його чотири наложниці, яких ми негласно домовилися називати по кольорах: синенька, рожевенька, фіолетовенька 2.0, бо фіолетовенька 1.0 з'їбалась на пенсію в першому сезоні, та неповнолітня. Подружка Мао-Мао номер 1 та подружка Мао-Мао номер 2. З іншими по ходу розберемося. І перед переказом сюжету закликаю вас підписатися на цей канал, поставити лайк та написати якийсь коментар. І, до речі, іконка з QR не для краси, ви можете його відсканувати і задонатити пару гривень на ЗСУ, або зробити це по ссылці в описі. Не забувайте, чому я тут можу робити вам всякі сміхуйочки про аніме. Почнемо переказ ми з вами з каравану, що прибуває з заходу. По суті своїй дуже скромний український базар. Всі в захваті, витрачають останні карбованці на чаї і тканини, а за деякий час після того, як він їде, Мао-Мао здогадується, що щось тут неладно. Діло в тому, що караван вів моду на парфуми, які самі по собі небезпеки не несуть, але якщо їх змішати, то можуть викликати викидень. Ну, ось таким імпровізованим абортним зіллям воняє півдвору, в той час як двоє з чотирьох основних наложниць імператора вагітні. Мао-Мао підіймає шум і парфуми кидають в бан. О п'ятій серії синенька наложниця демонструє свої нагібаторські навички по відношенню до своєї двоюрідної сестри, ака служниці, що хотіла зробити їй аборт парфумами. Але синенька наложниця в нас добра, тож просто гонить цю жіночку з двору та і все. Ну і без зайвих прелюдій давайте обговоримо основну тему цього сезону – педофілію. Так, вам не почулося. Наш педофіл – це попередній імператор з деспотичною матір'ю, який якраз через неї став боятися всіх зрілих жінок. Замес такий: він запримітив одну дитину у палаці, ну і ви зрозуміли, вона завагітніла і народила сина. А потім почала рости, і імператор став боятися і уникати її.
Nice.
Тоді в палац набрали купу служниць віком приблизно 10 років. І старе чмо, як би це так сказати, взагалі не бачив проблеми в тому, щоб тісно знайомитися з більшістю з цих дівчат. Матір його сина, спостерігаючи за всім цим відвертим пиздецем, захотіла влаштувати йому лютий акт насилля, щоб він, так би мовити, більше про її існування не забував. Ну, жінка сказала, жінка зробила. Тож після цього огидник закрився в своїй кімнаті, малюючи картинки з неповнолітніми дамами в саду, а потім наче там і помер. Тема тягнеться через весь сезон, і реалізація місцями дивна, але цікава. У нас, звісно, знов у всьому винувата жінка, а імператор весь такий бідний, нещасний, Але нам наглядно весь сезон показують, куди всі його дії привели і що він насправді натворив. Тож має місце бути. Назад до сюжету. Джінші запрошує Мао-Мао поїхати на охоту до цього дядьки, якого ми будемо звати Тюфік, де він хоче розповісти їй про те, що він взагалі-то не євнух, а брат імператора. На початках в нього не дуже виходить, до того ж він бродить з платочком на обличчі, щоб скривати свою особистість, і зовсім не їсть, бо не хоче померти від отруєння. Тоді йому стає погано від всієї цієї напруги, і він вибігає на двір. Мао-Мао за ним, і в них стріляють.
O kurwa!
Так-так, західні новомодні пістолі прямо принцу в пику, тотальна зрада, любі друзі. Вони стрибають у водоспад. Причину того, чому вони вижили, пояснили старим добрим, а тому що, і забираються в якусь печеру, де влаштовують вже люту розпусту, від якої навіть у такої бабки, як я, скаканув пульс. В тому ж самому місці Мао-Мао дізнається, що Джінші взагалі-то зовсім не євнух, але продовжує настирно ігнорувати цей факт.
Але я, напевно, просто розчавила жабу.
Вони звідти вилазять, знаходять нападників, Джінші ще пару разів намагається донести травниці правду про свою особистість, але з тріском провалюється. Наближається час для пологів рожевенької наложниці, і Мао-Мао рекомендує свого прийомного батька у якості того, хто міг би прийняти роди. Він приходить у палац, і якийсь час вони разом готуються до всіх подальших процесів, поки Мао-Мао не вирішує нанести візит до лікарняного крила, де служать на диво дуже старі жінки. Вона дізнається, що це все тягнеться від старого імператора, і правило про те, що якщо він займав жінку, то вона вже не могла покинути двір навіть мертвою. Ось вони і служать лікарками. Туди ж приходить дуже цікава жінка Суйрей. Я ще її не згадувала, але якщо коротко, то в минулому сезоні вона була замішана у нападі на Джінші, а потім, імітуючи власну смерть, втекла з палацу, тільки щоб повернутися у вигляді євнуха. Вона, тримаючи в заручниках подружку Мао-Мао номер 2 та обіцяючи розповісти, яким таким зіллям зімітувала власну смерть, викрадає її, і вони всі разом кудись пливуть, потім ідуть, і тоді Мао-Мао здогадується, що вони взагалі-то працюють разом. Тоді ж розкривається, що подружка номер 2 це і є фіолетовенька 2.0, і що з Суйрей вони сестри, але від різних матерів. Батько в них он той Тюфік. Та вони готують переворот під командуванням скаженої мамки. Якийсь час вони всі тусують у селищі, тоді Мао-Мао вирішує прошмигнутися до якогось сарая і знаходить там ті самі пістолі. Мамка і її світа вриваються в будівлю і дають дівчині по мордасах. Мамці кажуть, що Мао-Мао травниця, а травниця їм треба, щоб зробити жінку знов молодою та прекрасною. Тож її не вбивають, а везуть разом з іншими до фортеці на півночі. Вони сидять там якийсь час, мамка в повному отриві показує всі свої нелюдожерські сторони і навіть встигає кинути Мао-Мао до в'язниці на якийсь час.
Stoję w korku na autostradzie i patrzę przez okno, mówię: chomik, jaki kurwa fajny.
А пахне як вкусно.
Фіолетовенька 2.0 приймає відважне рішення піти проти цієї божевільної та підриває її лабораторію пороху та роздає срібло більшості солдатам, наказуючи тікати. Після цього вона показує Мао-Мао кімнату з дітьми, яких вона вбила, напоївши отрутою, бо їх при взятті фортеці все одно б зарізали. А після йде, отримуючи шпильки від Мао-Мао, яка просить її одного дня повернути прикрасу.
На фортецю нападає Джінші з біологічним батьком Мао-Мао та її зводним братом. Не питайте, звідки він взявся, це деталі. Він знаходить її, вони забирають трупи дітей та виводять дівчину з фортеці, а сам Джінші іде полювати на рештки цієї родини. Нікчемного батю вони вбивають, потім фіолетовенька прищучує Джінші, але по ітогу вбиває власну матір. Залишає Джінші шрам на обличчі по двом причинам. А. Нарешті дати цій божевільні того, чого вона хотіла, а саме помсти старому імператору. Джінші на нього трохи схожий, тож норм обмін. Ну і Б, щоб її захарачили пошвидше, бо вона ж поранила королівську кров. Історія з мамою дуже проста і зрозуміла. Їй робив пропозицію батя фіолетовенької, але вона жадала влади, тож пішла до палацу бути із старим імператором, не розуміючи, що її туди відправляють як звичайного політичного полоненого. Імператор до неї так і не прийшов, а цього тюфіка вона знов послала. Він по ітогу одружився на жінці, яку порадив старий збочинець, бо вона його донька, а він ну бажає їй всього самого кращого. Дуже зворушливо. Тюфік так і зробив, і в них народилася донька. А в нагороду імператора він попросив віддати йому назад скажену. Вона була вже нікому не потрібна, тож її віддали. На чувака вона образилася, на дитину вона образилася і на його дружину також.
Fuck you, fuck you, fuck you. You're cool. And fuck you, I'm out.
Він прогнав стару дружину і став жити з нею. По ітогу в них і народилась фіолетовенька. Кульмінація історії. Пістолетний вистріл в серце фіолетовенької. Всі йдуть з фортеці, і Джінші одразу після битви починає домагатися до Мао-Мао біля трупів 5 дітей. Що було ну дуже нерозпусно, а трохи мерзенно, я дуже засудила і бажаю Джінші навчитися стримувати свої підліткові пориви. Одна дитина несподівано починає ворушитися, а наші рушниці стріляти. Значить, напоїла вона їх не смертельним ядом, а тією штукою, за допомогою якої Суйрей імітувала свою смерть. Дітей милують, одного відправляють до столиці, і він починає жити поряд з Мао-Мао, а інших 4 разом із Суйрей відправляють до фіолетовенької 1-0 на виховання. За цю жіночку я особисто неймовірно рада, бо їй нарешті дадуть виростити дітей. Щастя їм. В кінці ще показують, що фіолетовенька 2-0 вижила, бо сила шпильки. І остання рушниця стріляє, поки ми робимо вигляд, що ну ми реально не розуміли, що, куди, ні з тими малими Ісусами, ані з цими 100% захистами від куль. Ну і звісно, в кінці нам знов нормально так навалили непоганої відбірної розпусти. По другому сезону в мене є пару коментарів. По-перше, це було набагато цікавіше, ніж той кульгавий перший сезон, в якому в основному нам навалювали предісторії персонажів і майже не давали екшену. По-друге, якщо ви в своєму житті дивилися або читали хоча б декілька детективів, лінія з розслідуваннями основної гілки сюжету буде для вас ну супер нудною і очевидною. Але віддаю те, що повинна, всі персонажі з родини фіолетовенької 2.0 ну просто охеренні. Тема педофілії. Хоча я трохи і застряла її, була розкрита дуже свіжо і вражаюче. Ну і якщо вам сподобалось, поставте, будь ласка, лайк, підпишіться, щоб не загубити цей розпусний куток Ютуба. Можете коментар залишити. Ну і на телеграм-канал підпишіться, я там розповідаю про Японію і японську мову. Все, всім пока!